Или почечка ананас.
Ей, всім привіт! На розбитий телефон.
Мы идем.
<laughs>
Не-не-не, почечка ананасик нет.
Ми сьогодні черговий блог, і ми їдемо в Ріо Шопінг. Дівчата.
О, привет, мы идем в шопинг.
Друзі, давайте разом розвивати український YouTube. Тож з вас підписка, вподобайка і коментар на відео. Ну а ми погнали!
Один.
Все, добрались до Ріо Шопінга. Що, куди ми? Куди йдемо? Йдемо в дитячу кімнату.
Тут можно ходить и гулять.
Що там є?
Давай.
Клас! Дівчата, там є лазалки.
Нет, мы идем.
Така черга велика. Бо тут на 2 години можна залишати безкоштовно дітей.
На 2 часика. Тут можно на 2 часика.
От, і вони тут бігають, стрибають.
Тут на 2 часика можно бесплатно. Вы не понимаете, какая возможность.
Да.
Просто приезжайте сюда и играйте.
Да. Ніка запрошує. Таке відчуття. Таке відчуття, що ми вже тут 2 години чекаємо. Да?
Да. Да. Говорит папа, если мы поломаем эти штуки, и они упадут на пол, то нас посадят в отдельную камеру.
Да.
Да.
Оштрафують. Так, що тут є? Тут така є зона для маленьких дітей до 4 років. Тут лазалки, малювалки, разукрашки. Вон там разукрашка. Куча лего, он цілий басейн. Горка, ну і таке інше. А тут більше для дорослих. І там є теж такий лабіринт, потім знову ж таки купа лего. Он там хлопці сидять, грають типу в Nintendo, малювалки, теж лего, лего, лего. Ну, коротше, круто.
Коротше, нічого у нас не вийшло. Я забув свій ДНІ, свою карточку, ксерокопію, яку вчора робив. І,
Самое лучшее, что могло произойти.
в общем, нас без документа не пустили. Такі справи. У нас усіх тоді спаскудився настрій. І щоб його хоч якось підняти, ми ще пішли, потім з'їли морозиво і зробили великий шопінг для дітей. Накупили їм речей цілу купу. Але насправді це виявилось дуже добре, адже ми іще раз повернулися в Ріо Шопінг. Тож, спроба номер 2. Так, дівчата вже передіваються і йдуть на площадку. Так, ну а поки діти забавляються, ми тут вирішили трошки перекусити. Що тут у нас є? 4,50. Так, платос. 8,50, да? Яйця з хамоном. Що тут ще? Начос, тако, чапоро, сендвіч. Сендвічі по 8,50. Ага. Desayuno, postres, postres 5,50. Стали дітей, тепер можемо попити. Що? Каву. Ну давай. А, диви, яка штука класна. От это да. Картошечка. Це оця, як називається? Гру?
Грув.
Гру? І все?
Грув. Да.
Гру. Так, що ми тут маємо? Тортія Марсія, ну, трохи хліба і наша картопля. О, вообще бомба. Ну, картопля реально супер. Тобі подобається? Так, що у нас тут із цікавого? Із цікавого те, що хліб коштує аж цілий 1 євро. Так що доведеться з'їсти тебе. Кока-кола 2,40 баночка. Ну так, дороговато. В магазині можна було б взяти 2 літри, навіть більше.
Выберем.
Щось подивимося.
Что нам нравится, когда будут скидки, пойдем и купим.
Я. Хорошо. Блин, камера, конечно, вообще.
'Cause you know I am the fire. I got a feeling, oh, don't you wanna come a little closer?
Анька застрягла на килимках. Що у нас тут по цінам? Ціна 129, 59, 19, але він такий тонесенький, тонесенький.
Смотрите, какой Да.
Так, ну все, час наш закінчився. 2 години пролетіли дуже швидко. Встигли зайти скільки? В два магазини <laughs> і приміряти там деякі речі. Так що йдемо забирати дітлахів. Ну що?
Там влево.
Ну а потім ми зайшли в Бургер Кінг.
Я хочу.
Ну що, розказуй, що тобі понравилось?
Мені сейчас расскажу. Лего. Играла нам, конечно.
Так, ну що, сімейний день дубль 2. Вийшов? Точно вийшов чи ні?
Да! Вышел!
Вийшов!
Ну, я в шоке.
Отже, щасливі, задоволені. Повертаємось додому. Той день був сповнений яскравими моментами нашої сім'ї. Ніка, Софія, впевнений, через роки ви будете переглядати це відео. І зараз я вам хочу сказати, що ми вас любимо. Також звертаюся до усіх небайдужих. Допомагайте нашим Збройним силам України у війні проти росіян. Адже кожна наша допомога рятує їм життя і допоможе їм повернутися також в свої сім'ї. Дякую всім вам, друзі, за перегляд, вподобайку і до зустрічі в новому відео. Бувайте!